Любешівський районний суд у Волинській області продовжує слухати справу у кримінальному провадженні щодо трьох обвинувачених. Нині це двоє в'язнів Маневицької виправної колонії. Один із обвинувачених нині перебуває під домашнім арештом. Справа насправді резонансна, вона стосується шахрайства. Люди, перебуваючи ув'язненими на період дві тисячі двадцять другого року, видурювали гроші у матерів або ж у жінок військових, представлялися представниками П В К «Вагнер» або Червоного Хреста і таким чином нібито обіцяли повернути військового із полону. Але нікого, звичайно ж, не повернули. Зате троє чоловіків видурили сотні тисяч гривень у людей, які були в розпачі. Здебільшого це жінки, чиї чоловіки зникли безвісти на передовій або потрапили у полон. Їхні оголошення про розшук рідних зловмисники вишукували в інтернеті, перебуваючи в колонії, обдзвонювали з брехливими обіцянками. Їм вірили і переказували гроші. Злочинне угрупування викрили кіберфахівці Служби безпеки України. Нагадаємо, попереднє засідання у суді не відбулося через те, що не з'явився один із учасників організованої злочинної групи Олександр Зубко. І він, і його адвокат проігнорували суд, навіть не попередивши. Адвокат пояснив це веденням іншої справи.
В цивільній справі, де особа не під вартою, на минуточку. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила неявку обвинуваченого Зубка Олександра Михайловича та його захисника Веремчука Віктора Володимировича в судове засідання на восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року неповажною.
Цього разу на засідання онлайн або ж безпосередньо прийшли представники захисту та прокуратури, однак не було потерпілих, вони мешкають у різних областях України. Триває суд у кримінальному провадженні за різними статтями, зокрема й за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу «Шахрайство, вчинене у великих розмірах». За ним підозрюваним, двоє з яких на час злочину були у тюрмі, загрожує до восьми років ув'язнення. На початку засідання прокурор подає клопотання, щоб одного із членів угрупування і далі тримали під домашнім арештом.
Наявні обґрунтовані ризики, тому що стосовно Зубка необхідно продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Мотивується це тим, що Зубко під час досудового розслідування неодноразово порушував свою процесуальну поведінку.
Зрештою, суд задовольнив клопотання продовжити домашній арешт для Олександра Зубка з десятої вечора до шостої ранку. Саме він за матеріалами справи, будучи на волі, отримував та розпоряджався коштами жінок військовополонених чи зниклих на війні. Що вражає цей підозрюваний учасник АТО. Під час засідання представниця прокуратури ще раз звернулася до суду. Цього разу йшлося про організатора злочинної групи Сергія Шолудька. Просила обрати йому запобіжний захід тримати під вартою у Маневицькій колонії шістдесят діб.
Дійсно, перебуваючи, це на погляд сторони обвинувачення, перебуваючи в умовах виконання покарань, він може впливати яким чином? Може, почекайте, може передавати Через своїх друзів, посібників, якісь відповідні накази для того, щоб впливали на свідків і потерпілих в кримінальному провадженні.
У підозрюваного своя правда, бути під посиленою охороною він не хоче.
СІЗО. Моєму життю і здоров'ю загрожує небезпека зі сторони засуджених, блатних, розумієте? Тому що я є носій інформації, от є один, який сидить в камері, Матвійчук Ігор Петрович, він може це підтвердити. Я тут є, от, ну, козьол упущення, розумієте? Ну я вам говорю, яке. Типу, в подальшому ми це все розглянемо, я не є якийсь там, ну, такий бандит, що ви мене описали в ньому. Ну, все.
За матеріалами слідства, Шолудько, як організатор групи, у час злодійства вже відбував покарання у Маневицькій колонії від дві тисячі двадцятого року за крадіжку із проникненням у житло. Але це не завадило йому організувати із тюрми call-центр, шукаючи рідних військовополонених, відкривати картки банків України, на які отримував від десяти до двадцяти тисяч гривень, а за псевдовикуп із полону від сорока до ста двадцяти тисяч. За крадіжку Шолудько уже відсидів. Тепер у суді про себе розповідає мало не як про святого.
Я є така по собі людина ментальна, да? І я тактильна дуже, щоб ви собі розуміли. Ну, на мене, наоборот, можуть повпливати негативно, розумієте? Бо в мене якби навіть психічний такий стан, да? Ну, що на мене легко впливає оточення.
Або під варту, або плати вісімсот тисяч гривень застави. Саме щодо суми застави далі говорили у суді.
Я б хотів би, щоб ви мені зменшили заставу до яких розумних мір, бо я хочу звернути цю заставу на Збройні Сили України.
Який розмір застави є для вас підйомний?
То, я ну, не знаю, ну, на вашу думку, як, як, як там ви було б бачите.
Ну, сума, ви, ви ж, ви ж орієнтуєтесь.
Ну, триста-чотириста тисяч, ну, ну.
Де ще в'язень колонії може знайти гроші на заставу, не пояснив. Але от кошти обдуреним рідним військових обіцяв віддати.
Матвійчука Ігоря Петровича, якби таких ресурсів немає, да, щоб віддати. Я от вам обіцяю і гарантую, що там протягом якогось часу я потерпілим віддам, віддам всі кошти, це перше. Але друге, я цими коштами не користувався, я, по суті, до них ніякого відношення не маю. Я хочу, щоб ми в подальшому по справі це вияснили. Просто хочу, щоб, типу, під час розгляду потерпіли до нас не мали ніяких, якби, питань і, і претензій.
На мій погляд, то буде значно краще, чим тримати його під вартою за державний рахунок, а гроші, які він сплатить, підуть на Збройні Сили України. Дякую.
За словами судді, ці питання вирішать згодом. Відтак колегія суддів пішла у нарадчу кімнату приймати рішення, чи зменшити суму застави або ж задовольнити клопотання прокурора і продовжити термін перебування під вартою.
Клопотання прокурора задовольнити. Застосований щодо Шолудька Сергія Сергійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжити строком на шістдесят днів до двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року.
Відтак усі клопотання прокуратури підтримали. Котре суд продовжить слухання у справі про шахраїв, які наживалися на біді рідних захисників уже восьмого жовтня. Тим часом двоє із членів угрупування й надалі сидітимуть під вартою. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.